Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І я хотів говорити сьогодні за серйозні теми. За Соледар, за Дніпро, за всі ці жертви, за танки, за нашу подальшу стратегію, за походження стрільчастої готичної арки. Уявляєте, як захопливо. Але Макс Сітайло вимагає, щоб я говорив за Арестовича, каже, на цьому хайп. І не можна, якщо вже говорити по Ютубу, уникати хайпових тем, то це адміністрація Ютубу обуриться, а не тільки глядачі і от тільки Арестович. І якщо ви вже є прихильниками Арестовича, а тим паче, якщо ви є його противниками, і особливо в тому випадку, якщо вам на все це наплювати, ви просто зобов'язані підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися, в тому числі і від каналу Арестовича. Але пам'ятати, окрім цього, про Київську неоплатонівську академію. Посилання на сайт під цим відео. От зайдіть, будь ласка, на сайт Неоплатонівської академії нарешті і починайте мислити масштабно разом з вебінарами уже проникати, осягати якісь далі. Припиніть оце мілкотем'я. Ну і в суботу в Бучі, Буча, ви пам'ятаєте Бучу? Так от в Бучі в чотирнадцятій годині е, буде концерт «З Богом до перемоги». Це чудова християнська музика, християнська пісня, і це буде розкішно. І от я всіх запрошую, хто там в Бучі, в Ірпені, навколо, обов'язково там бути. Я теж туди приїду для того, щоб послухати, ізумітися і помолитися за перемогу. Пушкінська, шістдесят один В в Бучі. Уявляєте? Над Бучею так познущалися, а вони досі тримають там у себе вулицю Пушкінську. Ці депутати тамтешньої міськради, мер – це дивовижні люди. Хотілося б з ними привітатися. Отже, наш брат Арестович. Але перш ніж все-таки, от перш ніж говорити за Арестовича, не можу не сказати про Дніпро, не можу не згадати сорок загиблих. Десятки, може вже більше сотні поранених на цю годину. І, а що може бути відплатою? Ви розумієте, от що може бути відплатою? От уявіть, от вони прийшли, вбили тут купу людей, вони вбили купу цивільних. Вони ж там зараз радіють за цих вбитих цивільних дітей і жінок в Дніпрі значно більше, ніж вони радіють взяттю Соледару.
У них там ейфорія, загальнонаціональне свято сьогодні в зв'язку з цим. Що може бути відплатою? От ми вийдемо на кордони, ми переможемо, вийдемо на кордони. Це відплата. Вони прийшли сюди, вони вбивали, вони руйнували, вони зруйнували економіку, вони зруйнували енергетику. Вони знищили купу населення, вони вигнали з країни мільйони людей. І от тільки те, що вони пішли, вони пішли. І все, ми цим задовольнимося. Ми цим можемо задовольнитися. І коли кажуть, що культура неважлива, і що не на часі, і все таке інше, розумієте, вони же мітять свою територію. Оці всі тисячі пам'яток, пам'ятників Пушкіну, всі ці стели невідомому гвалтівнику і вбивці, які стоять в наших парках, в центрах міст, в центрах міст. Це все вони мітять територію. <clears throat> Для них <clears throat> русський є той, хто розмовляє російським наречієм. Вони приходять сюди всіх звільняти. А ми кажемо, це не на часі, це неважливо, це все викорінити. Всі їхні мітки треба викорінити прямо зараз. І все це русське наречія має прибратися з нашого побуту і з нашого життя прямо зараз, тому що вони сприймають це як зброю. І ці мітки, і це наречія вони сприймають як зброю. Не тільки їхні ракети, не тільки їхні міти. Міни – це їхня зброя. І оця зброя має бути відбита. А що робити далі? Я думаю, що всі, хто знає про Дніпро, всі, хто знає про ту саму Бучу, всі, хто пам'ятає Ірпінь, всі, хто пам'ятає все те, що вони зробили за останні місяці, ніколи не задовольниться просто виходом на кордони дев'яносто першого року. Слухайте, я вже відчуваю, як Макс Сітайло злиться і каже, що давай за Арестовича. Нарешті, значить, за Арестовича, браття і сестри. І м- от перш ніж похвалити Арестовича, я все-таки скажу йому кілька слів в докір, чи в докір, докорю йому кількома словами. Він, крім всіх своїх чудових якостей, він же ж іще і актор професійний. Принаймні він, на відміну від нас з вами, заробляв своєю акторською майстерністю. Йому за це платили. Тобто він цим заробляв. І от я, як знаний драматург, можу закинути цьому талановитому актору, хоча ніколи не бачив цих його ролей, можу закинути тільки одне – нерозуміння часу і місця. В драматургії це дуже важливо. Час, єдність часу і місця, відповідність часу і місцю дії. І от коли актор не розуміє Час і місце – це дуже погано. Тут є куди вдосконалюватися, і я сподіваюся, що наш брат Арестович все-таки вдосконалиться в цій своїй майстерності, почне це розуміти. Про що я говорю? Соціальні мережі всі, Facebook, YouTube, от всі на світі, соціальні мережі – це не науковий журнал. Це майданчик для пропаганди. Це місце пропаганди. Так ось пропаганда, особливо воєнна пропаганда, особливо пропаганда в часи війни, вона не може бути поміркованою, вона не може бути об'єктивною, вона не може враховувати думку кожної сторони. Вона повинна пропагувати одну ідею, яскраву, виключну і всеобіймаючу. Вона має бути безтямно агресивною. Тільки так. От коли там з'являється в цій пропаганді трошечки об'єктивності, різних думок, все це демотивує тих, на кого спрямована ця пропаганда. Це демотивує наших солдатів і це демотивує тил. Це демотивує всіх, хто сидять в цих соціальних мережах. Це неправильно. Це означає не розуміти часу і місця. Війна і місце, соціальні мережі – це місце для пропаганди. Це не місце для об'єктивності, це не місце для наукових досліджень. У Львові є такий хлопець Тарас Грицак, це львівський Арестович. Він теж дуже розумний, дуже освічений, історик, викладає в католицькому університеті. І він, як і багато тамтешньої галицької інтелігенції, любить порозмовляти про те, що Бандера не такий. От було два Бандери, от реальний Бандера і Бандера ідеальний, уявний. І от ми маємо справу, що ми маємо там, звісно, реальний Бандера трошки не, не той во, а ідеальний Бандера, ну зараз такий час, що так уже сталося, тому що Путін на нас напав, і тут Бандера якось раптом став символом, і з цим треба примиритися і все таке інше. Він це все так само розповідає в соціальних мережах. Розумієте, історик, який не розуміє історії пропаганди, не розуміє історії. Тому що все двадцяте століття – це пропаганда. Перевага пропаганди – це з початку шістнадцятого століття. Взагалі, пропаганда супроводжує всю людську діяльність. Ну, щонайменше з часів Месопотамії, як мінімум. Пропаганда – це дуже важливо. Не розуміти суті пропаганди – це означає не розуміти історію взагалі.
Розважати за історію двадцятого століття, за діячів двадцятого століття, не розуміючи, що таке пропаганда, а якщо він несе це в соцмережах, то це означає, що він не розуміє, в чому суть пропаганди. Не потрібно. От не потрібно слухати взагалі ні в чому таких людей, які цього не доганяють. Окрім того, хто такий Бандера? Бандера – це підпільник, борець, вождь і організатор. Хто такий, наприклад, Грицак і подібні до нього? Це кабінетний інтелігент, який ніколи не був в підпіллі, ніколи не воював, ніколи не був вождем, ніколи не проводив масами і ніколи нічого не організовував. І ця людина може щось закидати. Вона взагалі здатна зрозуміти специфіку діяльності підпільника, воїна, вождя і організатора. Вона нічого не здатна зрозуміти. От чоботар нехай судить не вище чобота, як казали давні греки. Це один з давньогрецьких митців намалював картину, і вона була виставлена в Афінській стої. І приходили на неї дивитися, і прийшов один чоботар, тодішній, він робив, ну не чоботи, сандалії античні, і дуже розкритикував те, як були намальовані сандалії, і цей митець кивав головою, головою, з усім погоджувався і навіть брався виправляти. А потім чоботар почав критикувати колорит, композицію, графіку. І цей митець йому каже: ти чоботар? От чоботар нехай судить не вище чобота. От все інше тебе не стосується, ти в цьому нічого не тямиш. От наші брати Грицаки в цьому нічого не тямлять. Отже, як драматург я закинув Арестовичу і львівському Арестовичу Грицаку, а тепер я буду хвалити Арестовича. Грицака я знаю погано, за що можна похвалити. Хоча, мабуть, можна, я просто не в курсі. А Арестовича буду хвалити інтенсивно. Що собою, ви просто не розумієте, що собою являє Арестович і як потрібно з ним поводитися, як потрібно вживати такого роду видатних людей. Є значна кількість людей в Україні, у владі, в суспільстві, в культурі, які за Україну. От вони проти цієї агресії, вони за Україну, вони реально працюють на перемогу. А, але їм не подобаються українці. Тобто вони за Україну, але українці їх дратують. За Україну без всього українського. За Україну, де було би поменше цієї набридливої української мови рагульської. За Україну, де би не заморочувалися б на цій культурі, якої, звісно ж, не існує. За Україну без наших національних героїв, за Україну без національних символів, та й взагалі нафіга ці українці. Зрештою, в Україні чудово мешкають і всі інші які, можливо, більш корисні. Корейці краще працюють на українській землі, ніж українці, євреї краще керують українцями, ніж могли би керувати українці. В бізнесі так само українці не так, щоб дуже сильно проявляються. Навіщо вони всі ці українці потрібні? І коли всякі там українці висловлюють якісь там свої претензії, піднімають свої символи, національні прапори, наполягають на своєму, то оці от люди, яких дратує все українське, хоча вони за Україну, цього не розуміють. І тут можна зрозуміти українців, які ображаються на таких людей. От я сам такий, я теж ображаюся часто. Чому можна зрозуміти? Тому що якщо зараз Україна зникне, наприклад, ми програємо, зникнуть українці. От всі інші, тут є якісь там, наприклад, євреї. Євреї не зник, не зникнуть. Єврейська нація не зникне, вона буде продовжувати існувати в Ізраїлі, там, в інших країнах. Які-небудь там молдавани не зникнуть, угорці не зникнуть, які тут мешкають, навіть московити не зникнуть, які тут мешкають. Вони будуть продовжувати там жити у себе в Нечорнозем'ї. Українці зникнуть як нація. Зникне все, що у нас залишилося. Зникнуть рештки нашої культури. Зникне пам'ять про нас. І тому все, що зазіхає на наше українське, особливо зараз, коли ми в екзистенціальній загрозі, коли ми перед знищенням, коли ми на краю прірви, страшенно нас дратує. Але в той же час ми повинні розуміти, що оці от люди, які за Україну, але не полюбляють українців, вони наші тимчасові союзники. Зараз так, у нас мало союзників. І от ці от люди – це наші тимчасові союзники сьогодні. Це зовсім не означає, що ми не повинні підтискати, що ми не повинні наполягати на своєму. Це зовсім не означає, що існують якісь речі не на часі. Все на часі. Наша боротьба за власну національну ідентичність, за першість, за національний гонор завжди на часі. Вона на часі в Шанцях, вона на часі в Дніпрі, вона на часі в Прикарпатті, вона на часі завжди. Але треба розуміти, що оці от добрі люди, які подібно до нашого брата Арестовича, ну, скажімо так, не сильно в захваті від українців, вони наші союзники. І саме як до союзників до них треба ставитися. Ставитися як до союзників – це поменше бризкати слино, слиною і жовчем, тому що від союзників є користь. Від брата Арестовича є якась користь, не тільки шкода. От кожен, візьміть кожного українця, від нього є користь, від нього є шкода.
І слава Богу, коли користі більше, ніж шкоди. Так само і від кожного нашого союзника, в тому числі від Арестовича, є користь, а є шкода. Користі на сьогоднішній день від нього більше, ніж шкоди. І ясно, що він дратує багатьох із нас. Але тим не менше, в цій ситуації з цим потрібно певний час, мені здається, миритися. Окрім того, я думаю, що Арестович очолить, коли все-таки у нас будуть вибори, післявоєнні, Арестович очолить щось на зразок О П З Ж. От уже такого О П З Ж не буде, як воно було. Це буде О П З Ж, воно, звісно, буде так само трошки антиукраїнським, але принаймні не промосковським воно буде. Це вже значно більший прогрес, ніж той, що був. І значно краще, коли у нас буде не Бойко і Медведчук, а все-таки Арестович очолювати О П З Ж. Багато хто за нього проголосує, і з тих, хто сьогодні злиться і критикує, так само захоче бути в партійних списках десь там на місцевих яких-небудь виборах. Так що от не поспішайте писати все це в інтернеті. Тепер ваші претензії до Арестовича в чомусь мають рацію, але багато в чому рації не мають. Наприклад, ви кажете, Арестович колись там в якомусь дві тисячі дрімучому році виступав проти НАТО. Лаєте Арестовича, наприклад, за те, що він в якомусь там дві тисячі, умовно, п'ятому році виступав проти НАТО, це все одно, що лаяти Бандеру за те, що він здійснював атентати на поляків, які так багато нам тепер допомагають. В тридцятих роках поляки були зацікавлені у зникненні українців, в їх асиміляції і в тому, щоб їх не було. Вони проводили пацифікацію, вони проводили знищення, вони саджали культурну еліту і політичних діячів в концтабори. Тобто боротьба мала рацію тоді. Всі з усіма тоді боролися. Тепер казати, Бандера здійснював атентати на поляків, а що йому було робити? Або що бандерівці воювали в тому числі і проти німців, від яких ми зараз очікуємо на леопарди. Ну так, такий час був. Що таке було НАТО в дві тисячі п'ятому році? Ви молоді люди, ви не пам'ятаєте, братці і сестри, а я пам'ятаю це дуже добре. НАТО займалося тим, що роззброювало Україну. Під тиском країн НАТО Україна віддала свою ядерну зброю, свої стратегічні ракети, свою стратегічну авіацію Знищила величезну кількість артилерійських боєприпасів. Це все була робота НАТО, між іншим. Вони нам допомагали це робити, вони від нас цього вимагали, вони на нас тиснули, вони купляли наших чиновників. Україна е, знищила велику частину системи воєнної освіти тоді. Україна знищила практично всі запаси протипіхотних мін. Це було бажання НАТО в той час. НАТО тоді розглядало Ерефію як свого союзника. НАТО тоді допомагало Ерефії і симпатизувало Ерефії тоді, коли Ерефія, наприклад, здійснювала геноцид чеченців. НАТО було категорично не зацікавлено тоді, воно і зараз не сильно зацікавлено в розпаді Російської Федерації. НАТО не хотіло бачити Україну в своєму членстві. НАТО відмовило нам на Будапештському саміті, відмовило Україні і Грузії у членстві або в перспективі членства. НАТО тоді це була, скажімо, штука не сильно приємна. Крім всього іншого, не забувайте, що і членство в НАТО, і членство в Євросоюзі може бути досягнуто тільки за рахунок відмови від значної кількості суверенітету. Що Україна туди вступає, вона відмовляється від значної кількості суверенітету. Ми зовсім недавно досягли незалежності. Зараз наш потяг в НАТО і в Євросоюз – це вимушена міра. Це менше зло. Ми маємо йти в НАТО і ми маємо йти в Євросоюз, не забуваючи, що і НАТО, і Євросоюз – це не дуже приємні речі. Що ідучи в НАТО і ідучи в Євросоюз, ми поступаємося частиною суверенітету. І ще нашого бідного брата Арестовича лають за те, що він зустрічався з Дугіним. Наскільки я пам'ятаю, з Дугіним він зустрічався один раз. Він один раз бачив цього самого Дугіна. Ви можете сказати, що це достатньо. Просто от ви, браті і сестри, які лаєте Арестовича за те, що він зустрічався з Дугін, уявляєте, як Дугіна зараз лають і тикають йому в ніс за те, що він зустрічався з Арестовичем. Там московити. Всі кажуть, Дугін, ти, мабуть, агент НАТО. Ти, мабуть, взагалі єврей. Ти зустрічався собака з Арестовичем, і от є фотографія. Ну, так от, Арестовича, коли Арестович зустрівся з Дугіним, я пам'ятаю, це було при мені, то він не зробив нікому шкоди, окрім як Дугіну.
Його лаєте ви. Ви в цей момент до цього і після цього голосували. Тобто від ваших дій і від ваших рішень, і від ваших зустрічей була конкретна шкода цій країні. Ви не вибрали жодного притомного президента на, під час всіх цих голосувань. Арестовичу не подобалася помаранчева революція. Вам вона подобалася, помаранчева революція. На трибуні помаранчевої революції стояли такі люди, як Деркач-молодший, агент Москви. Він уже тоді був агентом Москви і цього не сильно приховував. На трибуні помаранчевої революції стояв Червоненко. Ви пам'ятаєте, хто такий Червоненко? Оця брудна промосковська потвора. А я думаю, у багатьох із вас є фотографії з, Червон... з Червоненком в, помаранчиком, в, помара... в помаранчевому шарфіку. І з Деркачем у вас є фотографії. На трибуні помаранчевої революції стояв Ющенко. Ви пам'ятаєте, хто такий Ющенко? Ющенко, от саме при Ющенку були знищені всі наші запаси протипіхотних мін. Зараз мінна війна дуже важлива. Всі все мінують, потрібні сотні тисяч мін. У нас дефіцит. Ми, ми знищили свої протипіхотні міни. І знищив їх Ющенко. Весело. Ющенко віддав нафтоносний шельф Зміїного румунам. Це зробив він. Ющенко завдав величезний удар по волонтерському руху, який тоді зароджувався. Ви пам'ятаєте лікарню майбутнього? Як він оголосив збір коштів на лікарню майбутнього, і люди скидалися, я пам'ятаю, як скидалися люди, і всі ці гроші були вкрадені. Ющенко дав новий, неймовірний, потужний поштовх українській корупції. От при Кучмі ще не було такої корупції. Тобто вона тільки почала от виходити на такий от рівень. Вийшла вона на такий, на рівень практично нинішній, при Ющенку. Саме Ющенко, коли був президентом, вніс в парламент кандидатуру Януковича на посаду прем'єр-міністра, чим відкрив йому шлях до президентства. Саме Ющенко своїм лицемірством скомпрометував національну ідею. І не от на виборах дві тисячі десятого року люди плювалися, коли вони чули про національну ідею після Ющенка. От ви всі проштовхували цю людину до влади, ви всі з ним сфотографувалися, ви всі за нього голосували. Ви хочете сказати, що на вас менше бруду і менше провини, ніж на Арестовичі, який один раз фотографувався з Дугіним? Ви закидаєте Арестовичу, що він контактував з московитами в дві тисячі якомусь там четвертому, п'ятому році. Ну, по-перше, тоді Московія ж ще не напала в Україну. Я вам скажу, що Арестович навіть в Криму бував в дві тисячі п'ятому році.
Те, що людина контактує з московитами, зазвичай це помилка. Але це ніяк не характеризує людину, яка контактує. Ну, наприклад, Юліан Головінський, який очолював летючу бригаду Української військової організації, один із героїв українського підпілля кінця двадцятих, початку тридцятих років. Абсолютно шикарна особистість, соратник Коновальця. Він був одним з командирів Червоної української галицької армії, підпорядковувався більшовицьким комісарам певний час. Потім, звісно, вони з цим розірвали, але певний час це було. Це характеризує Головінського як ворога? Та ні, він був і залишиться героєм. Шаміль Басаєв. Шаміль Басаєв співпрацював з московитами в дев'яносто третьому році, коли разом з московитами вони допомагали відторгненню Абхазії від Грузії. Я це дуже добре пам'ятаю, як це було. І навіть потім, уже в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому році, після Першої чеченської війни, він контактував і плідно співпрацював з Березовським, і не тільки з Березовським. Ви хочете сказати, що Шаміль Басаєв не герой? Ви хочете сказати, що він не історична особистість? Ви хочете сказати, що він не символ боротьби чеченського народу за незалежність? Реальна політика передбачає контакти, браття і сестри. На жаль, не всі ці контакти призводять до хороших результатів. Але ви не можете від цього відмовитися. Наприклад, це як в бізнесі. Тільки десята частина проєктів в кращому випадку ваших бізнес-проєктів, бізнес-починань закінчується успіхом. Так от, жодному бізнесмену не можна докоряти тими бізнес-проєктами, які не вдалися. Тому що якби він не займався тими бізнес-проєктами, які не вдалися, у нього б не було і удач. Ілон Маск, переконаний, у нього десятки бізнес-проєктів, які провалилися. Хочете сказати, що він не видатний мільярдер? Контакти необхідні в політиці, і якщо ви хочете мутити всередині Ерефії, вам доводиться контактувати з багатьма, з багатьма в Ерефії, і доведеться контактувати з багатьма в Ерефії. Якщо навіть наш брат Арестович не стане українським президентом, а, я бачу, що ви дуже злі і, можливо, навіть за нього і не проголосуєте, хоча все одно через два-три тижні все забудете, а, то, може, він стане російським президентом. Щоправда, в Росії, розумієте, коли ми почнемо все-таки обустраювати Росіюшку, то треба буде апелювати до їхніх архетипів. В архетипі руського чоловіка є те, що от справжнім вождем може бути тільки чингізід, тобто людина із роду чингізідів може бути справжнім Я не знаю, що якщо нам вдасться якось їх обманути і показати, що Арестович походить із чингізідів, можливо, ми їм туди його впихнемо. А так, е, якщо ні, то, ну, принаймні, от гіреї в шістнадцятому столітті, які походили від чингізідів, от кримські гіреї походили від чингізідів, і тому вони себе могли вважати хаканами, це, так би мовити, найвищі це, і претендувати на опікунство і на владу над Москвою. Московія визнавала, до речі, їхню вищу владу, і вони платили данину гіреям до середини вісімнадцятого століття, Росіюшка, як хаканам, між іншим. Вони себе вважали хаканами, там всяких волзьких оцих татар, їхніх керівників вони вважали всього лише ханами, а московські оці великі князі і царі для них були в кращому випадку улусними беями. Ну, в гіршому випадку, якщо нам не вдасться, скажімо, поширити цю лінію, Арестович у нас буде улусбеєм десь там в межах Садового кольця. Але це теж корисно. Втім, все про підступність Арестовича, про те, хто за ним стоїть і куди він іде, ви можете прочитати в розкішній книжці «Естетика жебратства», видання «Залізного тата». Поцікавтеся в описі під відео. Це треба обов'язково придбати і далі лаяти Арестовича уже кваліфіковано. Підсумовую, справді наш брат Арестович не полюбляє українців, він виступає за Україну без українців, але це зовсім не означає, що українці не можуть його використати. Це зовсім не означає, що ми, українці, маємо плюватися і битися в істериці, коли чуємо це добре ім'я, і взагалі поводити себе нешляхетно. Треба поводити себе шляхетно. Не можеш вистрілити – не гавкай. На цьому вам моє щире, доброзичливе, толерантне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Арестовича.